Христос рождається, Тарасе.
Слава Христа!
Отже, Тарасе, якщо влада лишиться глухою, сліпою і не почує, тобто є якийсь план Б в бунтівного студентства?
План Б, ну це досить таке цікаве запитання. Власне, навколо нього можна будувати безліч наративів, але завжди з будь-якої ситуації потрібно шукати вихід. Відомі, в історії відомі такі випадки, про котрі не раз наголошував пан Ярослав Грицак, коли студентство програвало. В деяких випадках програвало навіть без політиків. Це так звані революція в Америці студентська була. Ось. І план Б, ну, загалом студентство завжди виходить з, шукає вихід в останній момент. Але над цим працюють студентські оргкомітети тут у Львові, в Києві. Ось, і шукають співпраці з різними структурами. Як такого плану Б немає, тому що немає.
Наразі немає, так?
Е, тому що всі вірять у світле майбутнє і таким чином сподіваються, що це все, що зараз відбувається в країні, воно призведе до більш позитивних змін і не потрібно буде якимось іншим способом вирішувати цю ситуацію, котра склалася сьогодні.
А студенти готові протестувати далі?
Студенти готові протестувати в...
Тобто немає?
Ну, як сказати, студентів, всіх студентів можна поділити, поділити на дві такі великі групи. Це ліберали і радикали. Незалежно там від правого чи лівого спрямування. Всі хочуть змін, всі хочуть е, жити добре. Е, вийти на вулицю можна в будь-який момент, але цей момент потрібно не прогавити.
Ви були на Майдані тридцятого числа, так, в ніч там вже, вже влада тої ночі розігнала, криваво розігнала Майдан, і потім раптом цей, цей Майдан з'явився. Тобто, а як ви оцінюєте оті от мобілізаційні моменти? Тобто, оцей от психологічний драйв до революції, він не зник, він не згас?
Е, ну, оскільки хочу повернутися трошки назад, бунтувалося все в межах е, Конституції України за чинними правилами. Е, драйв є, люди, люди, студенти готові знову їхати в Київ. Але знову ж таки, щоб це їхня поїздка в Київ не завершилась тільки тим, що ось вони постояли на Майдані, послухали музику, потанцювали, погрілися, з'їли канапок, там пробули декілька днів а-ля туристи і повернулися додому. Ну, як на мене, більшість студентів, котрі їдуть, вони хочуть виконувати якусь роботу. Бана...
Завдання, так?
Так, банально це різати канапки а, чи підривати університети. Коли ми були в Києві, ну, підривати не в цьому сенсі, а підривати студентів, щоб вони виходили на Майдан.
Не дай Боже, не дай Боже. Ага.
Тому що, коли ми були в Києві якраз тридцятого числа, то в нас була така ідея Але студенти є пасивними в Києві, студенти виходять, але не всі. І керівництво не всіх навчальних закладів готове відпускати студентів і брати на себе цю відповідальність.
Ну, ви не здивовані, напевно, тому, так? Тому що ми розуміємо, що революція не буває, чи там масовий протест, він не буває санкціонований владою. Тому що якщо ми протестуємо проти влади, влада навряд чи дасть нам, не знаю, зелену карту і вручить перепустку до, на барикади.
Ну, власне, як на мене, цей страх є просто породженням совкового режиму, оскільки влада має працювати на свій народ, на народ, котрий її вибрав, а не для себе. Тому вона повинна прислухатися не до якихось закордонних радників, а до того, що хоче народ. Так, можливо, інколи народ хоче забагато, але тут вже потрібно включати концепцію лібералізму і доходити до спільного компромісу. Але не такого спільного компромісу, котрий ми бачили на круглому столі, що просто студентів вибрали методом втику і поставили, ну, підставлених просто.
Угу.
Що ти маєш це сказати, ти маєш це сказати, а ти це. Ось, а це все має бути, голос кожного повинен почути, бути почутий, інакше ніяк.
Тяжко робити революцію, ну, скажімо так, націоналістам, ну, там, крайнім радикалам і звичайним людям, які хочуть до Європи.
Як на мене, зараз є основна мета. Євроінтеграція, як це буде трошки згодом, а зараз потрібно перезавантаження влади. І це перезавантаження влади присутнє у всіх ідеологічних секторах української молоді.
Тобто є таке от порозуміння, умовно кажучи, так? Тобто, що спочатку ми все-таки маємо, ну, не знаю, там, виконати міні- мінімальний план, тобто це насправді дуже глобальний план, тому що влада не збирається перезавантажувати самотужки чи добровільно, так?
Так.
Тобто їй треба про це дуже довго просити. Але з іншого боку, я розумію, що, ну, от є середовища, котрі, ну, не зможуть далі між собою мирно уживатися.
Ну, це все наразі не можна робити якихось поспішних висновків, все буде видно з часом. І я думаю, що всі сектори дійдуть до спільної згоди.
Угу. Тобто було досягнуто якогось порозуміння, так?
Ну, наразі бачимо порозуміння, це самооборона Майдану, це правий сектор на Майдані, так? Ось, і вони нормально співпрацюють, одні виконують одну функцію, інші іншу.
Угу.
Таким чином, як на мене, це вже є досягнуте порозуміння.
Тобто у вас є відчуття, що твориться якась нова дійсність, яка може розмити оті от, ну, е, граничні форми, так? Тобто радикалів, не знаю, там, правих, лівих, соціалістів, не знаю, там, анархістів і так далі. Тобто, можливо, твориться якась просто нова сутність, так, не знаю, нової молоді української, яка просто не буде вкладатися в оті от межі заздалегідь визначені.
У дві тисячі четвертому році на Майдані народжених в Україні майже не було. Ну, скільки нам тоді було майже чотирнадцять-п'ятнадцять років, так? Зараз основну масу становлять українці, котрі не є заангажовані, котрі не пам'ятають цього ярма Радянського Союзу. Вони бачать нове, вони бачать Європу, вони були в Європі і бачать, що воно таке є. І там видно, що всі можуть вжитися в одному суспільстві.
Незалежно від поглядів, незалежно від кольорів шкіри, національності і тому подібне. Всіх один одного поважають. Наразі бачимо поважання таке на Майдані. Тобто повністю досягнуто домовленості, кожен виконує свої функції, одні одного розуміють і виконують свої функції, тим самим стараючись допомогти іншим та спільному благу.
Ну, але в нас теж доволі непроста наявна система, яка дуже добре пам'ятає радянський час, і більшість її вихідців так вийшли, власне, з радянського минулого. Це в той чи інший спосіб люди пов'язані. От нема у вас побоювання, що вас розіграють і переможуть? Є, є, є якась, не знаю, якесь щеплення, якась вакцина проти отрута?
Розіграють і переможуть. Ну,
Розведуть як кошенят, як свого часу казав наш е, відомий парламентар.
як на мене, не потрібно виключати такий варіант, тому що все можливо. Ці всі як, репресії, котрі зараз відбуваються, це рук, це дії рук тих людей, котрі були, знову ж таки, народжені в Союзі. Вони пам'ятають цю систему, вони пам'ятають їхні дії, як вони боролися. І це зараз ми бачимо в нас під час банально останні події, це побиття депутата Іллєнка з його адвокатом. Ось. Тому це все йде до того, що страх, котрий був внушений, як на мене, він досі от породження е, Радянського Союзу досі діє. Воно досі є активним. І коли люди старшого покоління в віці тридцяти, сорока і більше років усвідомлять, що молодь – це майбутнє країни, що молодь вибирає сама своє майбутнє і що молоді далі жити в цій країні, тоді буде досягнуто консенсус і все стане на свої рамки.
Mm-hmm. Тарасе, а от вас, от нема у вас відчуття цього от страху, так?
А наразі
Тому що ми розуміємо, що колись країна була справді залякана. Тобто от у вас, у молодих, умовно кажучи, так, от цього от, от Generation Євромайдан. Тобто от ви керуєте своїй діяльності там певним страхом, нехай соціальним.
я не думаю, що повинен бути присутній страх, коли все діється в рамках чинного законодавства. Коли все в рамках закону, навіть якщо тебе затримують, і, як на мене, юристи можуть вирішити. Якщо цього юристи не вирішають, значить студенти просто виходять і підтримують цих затриманих. Ми бачили, як підтримували Дзиндзю, ми бачили, як підтримували Олега Панаса. Тому, власне, під натиском можна зруйнувати мури.